Росія вже відкрито погрожує НАТО війною і провокує європейські країни, порушуючи їхній повітряний простір літаками, дронами. Ми все прекрасно бачили. В Альянсі самому ж вважають загрозу російської агресії проти однієї з країн-членів високою як ніколи і намагаються передбачити, от в якому ж місці Москва може таки завдати удару.
Так от, найбільш вразливим місцем вважають так званий Сувальський коридор, ділянку на кордоні між Польщею і Литвою. Чому РФ було б зручно відкрити новий фронт проти Європи саме в цьому місці? Про це якраз таки далі в сюжеті.
Сувальський коридор називають ахілесовою п'ятою НАТО. Зона альянсу тут звужується до 65 кілометрів. Саме стільки відділяє Калінінградську область від союзника РФ Білорусі. Пробити коридор росіяни можуть як територією Польщі, так і Литви. Якщо це станеться, країни Балтії будуть відрізані від Європи. А росіяни, навпаки, отримують доступ по суші до Калінінграду.
Якщо Балтійське море буде напряму підконтрольне Москві через безконтрольної логістики до Калінінградської області, всі ці країни, вони також будуть під серйозними ризиками, і всі їхні, скажімо, безпекові ініціативи, вони будуть під серйозними загрозами.
Про створення такого коридору росіяни говорять вже давно. У 2021-му, напередодні повномасштабного вторгнення в Україну, такі погрози чітко озвучила російська пропаганда.
Калининградская группировка
Калінінградське угрупування російської армії та білоруські збройні сили прикривають коридор, з'єднуються та ізолюють НАТО та Польщу від прибалтійських країн.
российской армии и белорусские вооруженные силы перекрывают Сувалкский коридор, соединяются и
Під час військових навчань «Захід-2025» росіяни та білоруси відпрацьовували різні сценарії. Зокрема, тренували висадку повітряного десанту під прикриттям авіації та артилерії. Західні експерти вважають, що це була репетиція окупації району Сувалок і створення того самого коридору. Росія постійно тримає свій контингент у Білорусі, а Калінінград взагалі перетворився на величезну військову базу.
За 250 кілометрів на північ від Варшави російський ексклав з місцем для зберігання, за нашими оцінками, десь 100 тактичних ядерних боєголовок. За 250 кілометрів на схід – Білорусь, де росіяни та білоруси влаштували напад на кордон ЄС.
Країни Альянсу поступово посилюють оборону на цій вразливій ділянці. Польща виставила понад 40 тисяч військових. Німеччина відправляє їй на підмогу 5 тисяч солдатів, а також легендарну 45-ту танкову бригаду, яка буде розміщена за межами країни вперше з часів Другої світової війни. Населення міста Сувалки теж відчуває небезпеку. Видання Білд пише, що люди виїжджають, бо остерігаються російської атаки з двох сторін.
Почали громадяни просто продавати свої маєтки і свою землю. Активно почали скупати їх правильно росіяни. І от тепер, завдяки цій проактивній політиці, дуже багато росіян знаходяться, їхня власність знаходиться саме от повздовж Сувальського коридору. Тобто, те, що однозначно готується якась спецоперація, в мене немає жодних сумнівів.
Втім, експерти не вважають, що у разі нападу Росії на блок НАТО вторгнення відбудеться саме в цьому місці.
Нема чим їм там воювати. Якщо вони сунуться, то великі сили вони туди задіяти не зможуть, а малими силами вони будуть вщент розбиті, і тому вони не починають. Ми очікували, що провокація буде під час навчання «Захід-2025». Цілком можливо, що вони хотіли це спробувати. Вони цього не зробили, але небезпека залишається.
Експерти не виключають, що росіяни свідомо імітують підготовку до прориву Сувальського коридору для того, щоб відволікти увагу європейців на цю ділянку. А насправді Москва може готувати удар в іншому місці, наприклад, в районі міста Нарва в Естонії. Там понад 90% населення російськомовні, а до кордону з РФ кілька кілометрів. Під приводом їхнього захисту Кремль здатний влаштувати псевдореферендум, кажуть аналітики. Для того, щоб перевірити НАТО на міцність, не обов'язково проводити стратегічну операцію в Сувалках. Вистачить і тактичної навколо одного з міст країн Балтії.